Отже, розповім трошки про шостий практичний день навчання, що це буде. Перше, це буде чотири години. А в ці чотири години буде активне практичне навчання. Я буду розповідати всім, як проводити гру, як відкривати гру, які, яка специфіка, де е, звертати увагу, як правильно ходити, як розташовані лінії на полі, ще раз про це нагадувати. І кожен з студентів спробує себе в ролі ведучого, в ролі гравця, буде навчатися паралельно задавати питання. Тобто такий досить глибокий практичний досвід, де всі зможуть задати ті питання, які будуть в них виникати. І попрактикуватися, спробувати, відчути, як це бути, як це бути ведучою, як це бути гравцем. Це не буде повноцінна гра, це буде такий зжатий практичний.